Цей день покаже, наскільки непередбачуваним може бути цей місяць. Яка погода очікується для вашої області? Розглянемо разом. На Київщині температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 7. Небо буде майже чистим, опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень досягне 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься малохмарна погода без опадів. На Чернігівщині температура вдень становитиме 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 6. Очікується ясна погода з чистим небом, дощу не буде. У Сумській області температура вдень буде 11 градусів тепла, а вночі плюс 6 градусів. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень складе 12 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 7. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. У Донецькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9 градусів. Прогнозується майже ясне небо без дощу. На Луганщині температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі плюс 8. Небо буде майже чистим, опадів не очікується. На півдні. На Одещині температура вдень і вночі буде 13 градусів тепла. Очікується помірна хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 12 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде майже повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 11. День буде з невеликою хмарністю, без дощу. У Херсонській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Прогнозується частково хмарна погода без опадів. У Запорізькій області температура вдень досягне 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Небо буде малохмарним, дощу не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Спостерігатиметься майже ясне небо без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень складе 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується значна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі – плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься майже суцільна хмарність, дощу не буде. Не хочете пропускати жодного прогнозу? Підписуйтесь і вмикайте сповіщення. Поставте лайк, якщо цей прогноз виявився корисним. Дякуємо, що обираєте нас щодня.
На Буковині температура вдень складе 11 градусів тепла, а вночі плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, місцями можливий короткочасний невеликий дощ. На Закарпатті температура вдень становитиме 10 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься майже повна хмарність з дощем. У Рівненській області температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі очікується плюс 8. Небо буде помірно хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 12 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Прогнозується помірна хмарність без опадів. На Хмельниччині температура вдень підніметься до 13 градусів тепла, а вночі буде плюс 7. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде помірно хмарним, місцями можливі слабкі опади. У центральних областях, у Кіровоградській області, температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Спостерігатиметься майже ясне небо без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 7. Очікується чисте небо без опадів. На Черкащині температура вдень буде 12 градусів тепла, а вночі плюс 8. Прогнозується майже ясна погода без дощу. На Дніпропетровщині температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі плюс 9. Очікується майже чисте небо без опадів. У Вінницькій області температура вдень становитиме 14 градусів тепла, а вночі плюс 9. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Це був прогноз на суботу для всієї України. Вихідні розпочинаються з приємної погоди у більшості регіонів. Дякуємо за увагу. Бережіть себе, насолоджуйтесь вихідними і до зустрічі в наступному прогнозі.